Загальний розклад. Три поради, як вести себе в коридорі затемнень. Руйнуйте ілюзії, невизначеність, керуйте ситуацією в своєму житті. Розумійте, що на даний момент відбулися кардинальні зміни, тобто не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до ситуації. Щоб не відсікалося, які б зміни не відбувалися саме в коридорі затемнень, ви керуєте ситуацією. Тому не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до ситуації. Що хтось повинен вказувати вам, або хтось повинен приймати рішення, не перекладайте відповідальність. Розумійте, що ви керуєте ситуацією в своєму житті, тому ви повинні приймати рішення, ви повинні активно проявлятись, ви повинні діяти. Дайте в реалізацію власних планів. Ситуація відносно ворогів, тих людей, які негативно впливали на ваше життя, які вели гру за вашою спиною, трансформувалася. У вас перехід на наступний етап і коридор затемнень саме той період, в який ви здійсните даний перехід, вам говорять, що ці зміни відбудуться. Вам відкриваються шляхи, можливості, тому активно проявляйтеся і рухайтесь в реалізацію власних планів. Навчайтесь, отримуйте додаткові знання, пропрацьовуйте стратегію, дійте. Якщо ви будете чітко для себе розуміти, що ви самодостатня людина і впевнено будете рухатись саме до цілі, до результату, доленосний момент, то ви отримаєте позитивний результат і загалом досягнете результативності. Впевненість, не страх. Ви повинні розуміти для себе, що б не відбувалося саме в коридор затемнень, ви все одно маєте досвід, знання, мудрість, щоб подолати, щоб знайти вихід, щоб вирішити. А це саме для вас, от коридор затемнень саме з чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня, для вас доленосна ситуація. В вашому житті колесо фортуни говорить саме про те, що рух починається, можливості відкриваються, розуміння досягаєте і результату згодом. Дякую.